Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра та гарної погоди. Продовжуємо розгляд погоди на 26 рік. По західній астрології у вересні ми вже розглядали. Можете подивитися відео. І нагадаю, що у нас тут тільки в кінці місяці буде Марс у Леві, і це значить, що буде трошечки тепла. Всі наступні планети, які відповідають за погоду на Землі, а це Марс, Венера та Меркурій, на жаль, вони будуть, або ж Марс буде, ось бачите, в основному в знаці стихії води, це рак, Венера в знаці спочатку стихії повітря Терези, це не тепло, а Скорпіон далі буде у нас до кінця місяця панувати за допомогою Венери. І Меркурій спочатку в Діві, яка дуже-дуже дає холодну землю, а потім в Терези, які будуть давати вітер. Далі Юпітер, Сатурн, як бачите, ніби і червоний колір, але вони не впливають особливо на погоду. Ці планети в певних знаках, а в даному випадку вони дуже впливають на змінення свідомості людини. Людина, яка була просто людиною твариною, а тепер людина стала божественною, духовною. Ось цим займаються ці планети. Трошечки щось впливає, але основний тягар несуть по клімату. Це Марс, Венера та Меркурій. Це ми нагадали про те, що ми розглядали, ведична астрологія, і цікаво західна. А зараз, перепрошую, у нас ведична астрологія. І теж ми отак робимо. Я спеціально таку лінійку купила навіть, щоб бачили. І теж така сама майже ситуація. Але тут на початку місяця трошечки, трошечки у нас тепло, Меркурій в Леві, але Венера в Діві. І ось оце холод цей Діви і тепло Лева, вони зрівняються. Здавалось би, було б добре, якби і планета Венера була в Леві, але ще й далі Венера переходить в знак Терези. Марс в Близнюках, а потім в знаці Рак. І Меркурій спочатку в Леві до 7-го, тобто перший тиждень. А потім у нас Діва, знов стихія холодної землі. І в кінці 26 вересня переходить в знак Терези. Як бачите, погода не сильно нас радує. Сонце трошечки ще, як завжди, буває в цей період в знаці Лев, але ці три планети, як бачите, вони не дають нам тепла. Вітер В кінці місяця трохи опадів і холод, холод, холодний ґрунт, Венера та Меркурій. Те, що було в 25-му році, і ми могли у вересні, ну, вересень був прохолодний, досить прохолодний у нас, а потім вже потепліло, то цього вже не буде у 26-му році. На жаль, прогноз на початок льодовикового періоду підтверджується, і ті знання, ту інформацію, яку ми отримали і вивчали, вона свідчить про те, що саме так починається льодовиковий період. Після глобального потепління починається глобальне похолодання. Як говорить Олександр Федорович, який сам спеціаліст-холодильщик, він вчився на цю спеціальність, він пояснює, як працюють холодильники. В одному місці забирається тепло і створюється холодне, а в другому місці тепло. Отже, нас довго-довго-довго забирали холод, було дуже тепло, а тепер змінюється ситуація. А чому? А тому що нова епоха приходить, а ще й до всього міняється, змінився уже магнітний полюс і запускається зараз робота нової епохи завдяки новому магнітному полюсу і новим кліматичним поясам. І те, що ще сьогодні ми бачимо, воно ще буде видозмінюватися. Чому? Тому що буде розлом за Уралом, будуть розломи в Азії і будуть зміни з Африкою. Буде створюватися один єдиний континент. І тут знову ж таки будуть змінюватися ще пояси. Так що сьогоднішня ситуація поки що біля магнітного полюса знаходиться Північна Європа, північна вся частина, і у нас, ми на півдні України, поки що ми знаходимося в четвертому кліматичному поясі, де ще більш-менш є зима, але вона не така, як вона в Північній Європі. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео. А це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік, які дуже люблять вивчати природу, астрологію, клімат і дуже багато цікавих питань, що стосуються аюрведи рослин. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.